Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Раді вітати усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». До речі, сьогодні остання програма «Лікар знає» у дві тисячі двадцять п'ятому році. А відтак ми вирішили присвятити її е, такій важливій темі. Ми вирішили поговорити про можливість чітко, ясно і впевнено бачити цей світ і дивитися у новий дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, сьогодні ми будемо знову говорити про зір. Зокрема, акцентуємо свою увагу на такій проблемі, як косоокість, бо, якщо не помиляюся, в часи племені Майя це було ознакою краси. Сьогодні ж це не просто хвороба, і це не просто косметологічна проблема, а це справжня хвороба, яку треба лікувати. Вітайте гостя студії, це Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий вам день.
Доброго дня.
Так само одразу нагадаю, що хоча зараз, я так розумію, триває передноворічна метушня, попри такий загальний, не дуже хороший новорічний настрій в українців, утім, не забуваємо, що мусимо себе тішити, мусимо себе змушувати все-таки шукати щось приємне і позитивне. Але якщо в цій передноворічній метушні ви зрозуміли, що вам потрібна допомога, зокрема щодо а, вашого зору, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік». Телефон занотовуйте нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Телефонуйте, це багатоканальна безкоштовна лінія. Запитуйте, як записатися до професора Рикова. Ну і приходьте на Василя Липківського, шістнадцять В, завжди отримуєте максимально якісну допомогу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Давайте починати, давайте з загального починати.
Так, давайте, знаєте що, наприклад, Ірино, ви сказали, що зараз трошки буде, можливо, менше людей. Зараз приїхали всі студенти з-за кордону. От що, і через те в клініках офтальмологічних зараз вже, ну, достатня черга на найближчі два тижні.
Клас. Ну і не тільки ж студенти, жінки, я думаю, теж поприїжджали до...
І жінки поприїжджали зі своїми дітьми і таке інше, але просто основа – це студенти.
Угу.
Чому? Тому що от вони списуються з клінікою, наприклад, нашою, зі мною в меседжерах, і ми даємо заочні консультації, чи можна, наприклад, прооперувати ексимерним лазером близорукість такого-то ступеня. Ми задаємо якісь там питання, але треба об'єктивно обстежити.
Угу.
От оцей прийом, це були в основному дівчатка, які поприїжджали, які навчаються за кордоном, між іншим, не хлопці, а дівчата, і це дуже приємно, що, знаєте, ті, якраз це та робоча сила, яка повернеться в Україну, тому що вони мріють про це, розумієте?
Треба дивитися.
Вони не бояться армії, тобто тут немає ніяких ризиків для них, а для України це дуже великий шанс е, повернення.
Да, і це...
І, як ви бачите, все йде до того, що населення, яке за кордоном, воно просто мріє, марить повернутися додому. У мене є декілька сімей, які про це мені весь час говорять. І вони заздрять, я їм розповідаю, я їх накручую, е, тому що так, небезпечно, так, великі ризики, але яке щастя проснутися вранці тут не косооким. <laughs> Так.
Але все ж таки ми дуже сподіваємося, що цей новий двадцять шостий рік, він стане роком миру. Ну, вже, на жаль, не кажемо перемоги, але принаймні миру. Дуже великі є сподівання.
Знаєте, Ірино, я би хотів от в якийсь наступний, можливо, рік зробити підсумки нашого року по тим тематикам, які ми піднімали, по тій кількості пацієнтів, які до нас звернулися, дійсно показати таку економічну ефективність, а вона дійсно є.
Так, а я якраз і, ну, перед тим, як ми детальніше зануримося в тему косоокості, якраз хотіла запитати, що в українців із зором? Що, бо, знову ж таки, живемо в світі, де не вилазимо з гаджетів, давайте будемо відвертими, ми, дорослі, теж не вилазимо з гаджетів. А, ну, а є ж така думка, що все це псує наш зір. То що, гірше стає?
Якщо ті українці, які регулярно відвідують офтальмолога, то нічого небезпечного немає. Тому що, ну, в кінці кінців ми можемо відкоригувати.
Угу.
Уже бабусі перестали забороняти дітям е, працювати з планшета, тому що ми, навпаки, даємо завдання розвивати бінокулярний зір, функції ока, гостроту зору. Зараз є про комп'ютерні програми, це саме зв'язано з планшетом. І це дуже хороше, хороше рішення, тому що планшет він мало шкодить, телефон він мало шкодить, комп'ютер, ну, певні завдання можна виконувати, він більше шкодить, але саме головне, щоб був режим. Більш нічого не потрібно. Режим, оте свіже повітря нам не потрібно, нам потрібна далина, нам потрібно гуляти на вулиці, нам потрібно е, якісь проводити оті е, дитячі м, заходи, свята, е, якісь такі, знаєте, е, руханки, руханки, так, оце шукав це слово, воно руханка, е, перерви нормальні, от щоб не сиділи діти, як на, в комп'ютері показують, під вікном і дивилися всі на телефон.
Угу. Угу.
Просто щоб хтось цим займався. Тобто це дуже важливо, щоб в школі, от я був головою піклувальної ради однієї з шкіл міста Києва, і ми придумували різні речі з директором. Директор така продвинута була, і колектив був чудовий. І ви знаєте, саме головне, це сто шістдесят перша школа. І м- у них навіть був драматичний театр свій, і грали виключно вчителі для м, учнів. Розумієте?
Клас.
Не учні, а вчителі для учнів. Це було неймовірно. І от таким чином виходили якісь герої серед перерви, проводили якісь бесіди, рухалися, якісь скакалки.
Мгм.
Ну, це дуже важливо. Оце рух, він потрібен для ока.
Е, тому що люди думають, що вони фізично, коли укріпли, от вчора був пацієнт один, ну дивлюся, кажу, е, от не можна вам зараз, він що, не можна железа? Кажу, ні, не можна желі-, залізо, тому що ну, там відшарування є пігментної оболонки, і вона може збільшитися.
Ого.
Так що ж робити? Розумієте, ну полікуватися три місяці треба і трошки збавити. Е, я хочу сказати, що м, е, не всі гарно виглядають ті, які ходять на желізо.
Мгм.
Е, найкраще виглядають ті, хто плавають. А це м, той вид спорту, який рекомендують офтальмологи, тому що е, у плавців, <clears throat> ну чим?
Зате легені у них слабкі, у плавців. Да.
Тим, що води багато.
Ну там же ж хлорка, весь час вологість, хлорка, і тому... Так, ну ми, ми про інше, ми не будемо сьогодні.
Ну, якщо, якщо чесно, то я не знаю таких ватерполістів, які з слабкими легенями. От, тому що я консультував цю команду і можу це сказати.
Мгм.
Але е, саме плавання дуже корисно, тому що, дивіться, тут декілька ефектів. Перший, е, дитина дивиться, чи хтось е, вдалину, вниз, вдалину, вниз, вдалину. Крім того, всі ці рухи, вони гармонійні. Ми підкачуємо кров до голови, більше кисню, і це дуже важливий момент, розумієте? І, ну, коли ти так, скажімо, це зробиш, якщо ти не будеш змагатися. В змаганні вирішуються всі проблеми.
Ну, да.
Через те, коли ти змагаєшся, ти перший, ти робиш краще це, і краще організм це сприймає. Через те, от це плавання, ну чомусь всі офтальмологи світу рекомендують плавання.
Серйозно?
Починайте, да, якщо в дитини початкова якась короткозорість, нехай та косоокість, тому що при косоокості люба робота зблизька, косоокість буде ще більша, якщо збіжна.
Посилюється.
Якщо вдалину, то вона буде більше розбіжна. Через те починайте із далини. Починайте з далини, тому що розбіжної косоокості менше, ніж збіжної косоокості. Розбіжної більше, але її не треба оперувати.
Мгм.
А збіжної менше, але її треба оперувати, тому що без операції практично ми не обійдемося.
Порвати.
Тому що кожна людина, яка має короткозорість, ем, чи в сім'ї короткозорість, і приходять, запитують, а в дитини трошки відпливає око. Коли задумається дитина, так, коли задумається, так повинно бути.
Мгм.
Е, тому що в нас слабкість є акомодація, акомодація пов'язана разом з конвергенцією, з м'язами, з роботою м'язів. Через те для цього є певні програми, є ортоптичні кабінети і є програми комп'ютерні для того, щоб, скажімо, розвивати бінокулярний зір, щоб зводити очі при розбіжній косоокості, щоб розводити, коли збіжна косоокість.
Мгм.
І саме головне, не просто зводити, розводити. Наше завдання з офтальмологів і оптометристів – це добитися об'ємного бінокулярного зору, щоб вже з дитини доросла людина могла вибрати собі ту професію, про яку мріє. Тому що без бінокулярного зору, ну, ви ж знаєте, що високоточні професії не можуть бути.
Чому взагалі, взагалі з'являється косоокість і чи можна це попередити? Якщо ми говоримо про не набуту, бо тут зрозуміло, а якщо про вроджену?
От ми вже говорили в цьому році, але хочеться наголосити перед Новим роком, якщо у вас є малеча народжена, будь ласка, в нас є певні закони, так, в державі, ну, це не закони, це субзаконні такі рекомендовані речі, накази Міністерства охорони здоров'я, але є такі європейські програми, які говорять, що дитину потрібно показати в пологовому будинку вісім місяців офтальмологу, профілактичний огляд, не чекати, поки щось з'явиться.
Мгм. Мгм.
І потім уже, якщо вісім місяців нормально все, після темної кімнати, розширення зіниці, тоді вже вісім років, розумієте?
Мгм.
А до нас приходять дітки коли? Коли з'являється косоокість. А коли вона з'являється? Якби ми вісім місяців визначили цю далекозоркість, а далекозоркість є причиною збіжної косоокості.
Мгм.
От нормальне око – це еметропія нуль, так? Мінус – це короткозорість і плюс – це далекозоркість. І от далекозоркість повинна бути яка у дитини, як народилася? Плюс три.
Мгм.
Плюс три, два з половиною, а дитина народжується, наприклад, плюс шість. Ну, ви так не побачите, дитина не сліпа, дитина буде рухатися, дивитися, брати іграшки.
Мгм.
А в два з половиною роки, коли вже апарат акомодаційний починає розвиватися більше і м'язи починають краще працювати, то далекозоркість, якраз вона схильна до того, що внутрішній м'яз, він перетягує око.
Мгм.
І тоді ми, е, приходять пацієнти, тому що, ну що, з'явилася косоокість, а її могло би і не бути, якби ми одягнули окуляри вісім місяців або в рік.
Кос- Вісім.
І це дуже важливо. От я завжди наголошую, знайдіть час хоча б для дітей до трьох років. Потім уже їх не треба часто водити до медиків, до офтальмологів. От всі патології вроджені, всі які-небудь такі генетично обумовлені, вони саме пов'язані з віком до трьох років.
А в цьому контексті я у вас якраз хочу запитати і нагадати, пам'ятаєте, доречно було би, щоб у нас при кожній поліклініці був кабінет оптометриста, про який ми з вами говорили.
І в цьому є, для цього є все зроблено в державі, тому що є спеціаліст-оптометрист, він прописаний серед переліку всіх фахівців.
Мгм.
І тепер комунальні підприємства, приватні клініки, вони можуть просто ввести собі в штат, і оптометрист, він особливий.
Його треба підготувати або знайти поки що, тому що ми тільки розпочали в цьому році, Національний медичний університет імені Богомольця отримав ліцензію на оптометриста-бакалавра.
Мгм. Мгм.
І ми от буквально за два дні конкурсу, тому що пізно отримали ліцензію, ми набрали п'ятнадцять на навчання, із них п'ять медсестер, які навчаються по своїй програмі, вони менше будуть навчатися, і діти після школи.
Мгм.
Mm-hmm. І, ви знаєте, вони мають дуже велике бажання стати фахівцями, а без оптометриста бізнесу немає в оптиці.
Мгм. Мгм.
А без оптометриста в приватній клініці також немає бізнесу, тому що оптометрист визначає багато моментів. От правильне дослідження. От кажуть, була я там в трьох, скільки лікарів, скільки було окулярів. Розумієте, так до лікаря не треба ходити підбирати окуляри через декілька років.
Мгм.
Поки що найкраще підбирає окуляри лікар-офтальмолог. Але через три-чотири роки це буде найкраще робити оптометрист. Є у нас уже самородки оптометристи, це, можна сказати, в державі десь там, ну, тридцять, ну, п'ятдесят, розумієте, які роблять це просто унікально і, і чітко. Але все-таки найкращим оптометристом поки що є офтальмолог, тому що він має весь той багаж знань. Ем, оптометрія – це наука про зір. Про зір, про функції зору. І тут дуже важливо знати от анатомію, починаючи фізіологію. А от ці курси, які зараз існують, наприклад, там два місяці підготовки, ну, вони просто вимушені. Це пов'язано з війною, це пов'язано з тим, що немає нехватка робочої сили, розумієте, через те йде таке швидке, як під час війни, швидка підготовка фахівців, якість ми втрачаємо, це однозначно, але ми підготовку, яку розпочали оптометристів європейську, ми будемо покращувати кожен раз якість оптометриста, якість надання допомоги оптометричної.
Мгм.
І важливо, що ми <clears throat> хочемо, ну, розпочали вже етапи акредитування оптометрії до європейської. І це дуже-дуже важливо, тому що, дивіться, якщо буде акредитація і відповідати всім цим нормативам, наприклад, по освіті воно все підходить, а по практиці ні. Наприклад, потрібно за оці чотири роки навчання здати сто п'ятдесят історій хвороб. Тобто це кожен, ну як кажуть, кожен кейс, та, кожен випадок, він оформляється певним чином, і оці сто п'ятдесят випадків потрібно представити комісії акредитаційній, вона має бачити, це кожен оптометрист, який буде навчатися.
Мгм.
Чи це складно? Складно.
Склад.
Але Це та сама освіта, що в Європі. І якщо ми інтегруємося таким чином, то наші офтальмологи, наші оптометристи можуть вільно собі рухати по вс-, рухатися по всьому світі і практично працювати там, де це вигідніше. Тому що якщо ми це не зробимо, то якісну послугу захочуть всі приватні і державні клініки, і ми будемо вимушені купувати оптометриста за кордоном.
Повертаючись до косоокості, збіжна і розбіжна, про яку ви згадували, яка між ними різниця? Не візуально, це візуально зрозуміло, яка різниця <clears throat> по, по якості зору, по а, лікуванню, яку легше виправити?
Саме головне, коли починати, розумієте?
Угу.
Чим раніше починаємо лікувати косоокість, ту ж саму збіжну, вона дуже вдячна, ця косоокість, тому що ми починаємо з правильної корекції, тобто підбору окулярів. Є косоокість, називається акомодаційна. Якщо ми підібрали от косоокість, без окулярів косить дитина. Одягнули правильні окуляри, наприклад, плюс три з половиною, і в дитини зникає косоокість. <clears throat> Якщо в окулярах немає косоокості, то показання до оперативного втручання немає. То дитина собі спокійно живе, займається апаратним лікуванням, не нервують родичі і таке інше. Якщо дитина в окулярах, наприклад, ще косить, менший кут косоокості, це називається частково акомодаційна.
Угу.
А якщо одинаковий кут косоокості, що в окулярах, що без окулярів, це не акомодаційна. І перше, що є, це показання до оперативного втручання. Тому що кут дуже великий, нам треба виправити, зменшити цей кут для того, щоб можна було б уже лікувати. Наступний етап – це призматична корекція. Якщо маленький кут залишився, ми ставимо призматичні окуляри, їх майже не видно, окуляри як окуляри, і ми зменшуємо.
Угу.
Тобто, що ми зменшуємо? Ми зменшуємо двоїння, щоб дитини був один об'ємний образ. Між іншим, от призми приміняються при косоокості, знаєте, коли людина має інсульт, то після цього в неї з'являється косоокість на певний час. І от це призмами ми також оцю косоокість після інсульту ми компенсуємо, тому що людину весь час нудить, якщо двоїться, розумієте? І люди стають щасливими, якщо ми підбираємо правильні окуляри з призмами при косоокості після інсульту.
Да-да.
Одна відома керівник держави мала таку проблему, публічна людина, да, і вона просто не соромилася, вона розмовляла і говорила про те, що вона після цього користується призматичними окулярами.
Угу. Окуляри.
Це ж
А от те, що а, іноді, бо, ну от зараз рідше таке, але там ще десять років тому часті, частенько можна зустріти було дітей в окулярах, де одне...
оклюдери, <clears throat> такі оклюдери, де закривали.
А, це оклюдери, да, за, затемнене одне, закрите.
<clears throat> Ну, дивіться, людина, дитина, коли народжується, ми визначаємо далекозоркість і саме головне, перевіряємо зір, скільки в три роки.
І визначаємо, де одне око бачить, наприклад, двадцять відсотків, а друге вісімдесят відсотків. Те, що бачить, те, що двадцять, воно і косить. Тому що немає фіксації, зір гірший, а те, де, де, де вісімдесят, воно фіксує.
Угу.
То ми що робимо? На дві години закриваємо те, що добре бачить, щоб розвивати те, що гірше бачить.
Ага.
Називають ліниве око. Але ліниві, як сказали, що є пацієнти і лікарі, <laughs> а не око. Через те, якщо розвивати таким чином оклюдором, це один з етапів лікування амбліопії, це частина саме косоокості. І коли ми розвинемо зір, наприклад, з двадцяти відсотків до шістдесяти відсотків, а коли буде сімдесят відсотків, а тут буде вісімдесят відсотків, чому я кажу в три, в три роки вісімдесят відсотків – це сто відсотків зір для дитини. І коли зір буде більше, вищий, то й кут косоокості буде менший, тому що фіксація буде краща, розумієте? І тут воно взаємопов'язано. Так, батьки, які, скажімо, мають дитину з косоокості, вони трошки приречені на те, що пару років треба позайматися дитиною, щоб правильно прийняти рішення.
Повозитися, що називається.
Тільки одне оперативне втручання, mm-hmm.
Угу.
якщо тут мало зору, та тут багато, прооперували, вирівняли очки, заплатили вони гроші, чи там безкоштовно зробили в клініці, а через два тижні воно знову скосило.
Знов скосила.
Чому? Немає розвитку зору, немає гостроти зору, і око не буде на місці. Це вже таке ми робимо, я розповідав нареченим, які виїжджають в Італію заміж, які не встигли прооперуватися, це вже амбліопічні очі, це ми робимо з метою косметичної і соціалізації mm-hmm.
Угу. Угу.
людей. Через те, <clears throat> так,
А ще, а ще я знаю, от ви розповідали, що а, допомагає фіксації ботуло, боту, ботулотоксини, так.
ботулотоксини, так, розумієте, коли дитина народжується і з дуже високим кутом косоокості, ну такий ем, середній кут це п'ятнадцять градусів, це десь, якщо взяти призмених діоптріях, до двадцяти восьми градусів, але буває так, що до сорока п'яти градусів, тобто дуже великий кут, так що обидва очка, навіть їх не видно, тільки білочки.
Угу.
Ну ви розумієте, око дуже маленьке.
Угу.
<clears throat> Операція на м'язах, операція на м'язах, які там м'язи?
Нам.
Розумієте, ми прооперуємо на тих малесеньких м'язах, а вони будуть розвиватися по своїй якійсь певній системі, і як буде виглядати око в подальшому, ми не впевнені. Через те офтальмологи, ну, придумали вводити ботулотоксин в таких ситуаціях, очки вирівнюються максимально, ми починаємо займатися лікуванням апаратним, розвивати зір і таке інше, а око росте, а м'язи ростуть.
Форум.
І потім до трьох років ми так дотягуємо, а в три роки вже м'язи достатньо хороші, ми можемо вже прооперувати, а можливо і не потрібно. Тому що ботулотоксин, він діє десь від шести до дев'яти місяців. Офтальмологи провідних всіх клінік І ми, от очі клінік, ми просто багато дуже робимо таких оперативних втручань з приводу косоокості. Я, і Наталя Миколаївна Алієва, Юрій Вікторович Барінов, у нас Анастасія Гриценко, у нас ціла така команда, яка займається косоокістю. І при косоокості, розумієте, саме оперативне втручання, <clears throat> воно не таке складне. Це треба відрізати один м'яз, пересадити, а другий підтягнути.
Ну, складне, я вам хочу сказати.
Це при коли... Це таке мікрохірургічне, не дуже складне завдання.
М.
Це може зробити навіть інтерн, але для того, щоб знати, наскільки пересадити, визначити, яка косоокість, який акомодаційний компонент. От, наприклад, була в мене дитина, <clears throat> дівчинка доросла в восьмому класі. У неї була збіжна косоокість, її прооперували. І в неї сталася розбіжна косоокість.
Ага.
Ну, це розтягнувся м'яз, це таке буває, розумієте? То для того, щоб її поставити, розумієте, була збіжна до носа, а сталася розбіжна, а було після операції нормально.
Да.
То е, я розрахував так, щоб поставити той м'яз, який робили рецесію, на місце, а потім розрахували, скільки потрібно нам зробити пластично, відрізати другий м'яз. Трошки вона така травматична, трошки червонувате око, але через два тижні це все проходить.
Прийде.
Тобто тут треба досвід, а досвід треба, ви знаєте, треба передавати. Його треба передавати, як ми робимо на кафедрі. У нас кафедра офтальмології та оптометрії після дипломної освіти. Ми спеціально працюємо для лікарів, інтернів і от запалюємо їх, запалюємо до професії, до знань і до технології. Зараз лікарі дуже направлені на те, щоб досягнути чогось в якісь певні технології, щоб було за що жити.
Мгм.
І це, по-перше, цікаво, але з другої сторони, це треба, щоб дитина могла, дитина, людина могла за що існувати. І не тільки існувати, нам же треба ще кошти для медиків, для розвитку, нам треба поїхати на конференції, на те нас ще ніхто не возить після інтернатури, розумієте? Тобто в нас не дуже, скажімо, людина ще з великим авторитетом. Через те оці от кошти нам потрібні для того, щоб розвиватися. А для цього потрібно володіти технологіями.
Сергію Олександровичу, хвилинка у нас до завершення ефіру. Все-таки остання програма. Завтра будемо, в цьому році остання програма, завтра будемо зустрічати новий дві тисячі двадцять шостий рік. Що побажаємо?
Ви знаєте, далекоглядності, гарного зору, особистого щастя. Особисте, воно щось таке придумане. Ви знаєте, коли бажають отого загального щастя, загальне щастя – це, мабуть, мир.
Мгм.
А от особисте щастя – це те, що вимолили ваші дідуся і бабуся от, в певних поколіннях через те, Відвідуйте церкву, любіть родичів, відвідуйте мам. Нас навчив блаженніший митрополит Володимир відноситися до мами як до Бога. І от скільки слів їй присвячено, поетів дуже багато і таке інше. А <clears throat> мудрішої мами немає. От моя мама на небі, я завжди раджуся з нею. Через те любіть всіх, повертайтеся в Україну, той, хто чує, тому що нам потрібні лікарі, потрібні медсестри.
Мгм.
І я думаю, що ми розцвітемо тоді.
Обов'язково. Дякую вам. Вас теж з прийдешнім новим роком. Слухачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Лікар знає» був Сергій Лік, Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. І побачимось, почуємось, але вже в новому дві тисячі двадцять шостому році. З Новим роком!
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.